Як вивести гроші з Тіктоку в дві тисячі двадцять четвертому році? Саме в цьому відео я буду тобі знову допомагати, як вивести гроші з Тіктоку. Тому твоя задача все уважно запам'ятовувати та слухати. Ну і звісно ж, не забудь поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А ми з тобою поїхали!
K computer cute and yet. Okay, computer.
Ну і перш за все хочеться вам нагадати, що вивід можна робити саме в Україні лише на два електронних гаманця. Це PayPal та webmoney. Друзі, на жаль, це правила TikTok. Ми їх змінити не можемо. Саме на ці два гаманця ми тільки зможемо вивести свої гроші з TikTok. Давайте дивитися так. Чому я обираю webmoney, а не PayPal? Так як я і розповідав у своїх попередніх відео, що в дві тисячі двадцять другому році, що в дві тисячі двадцять третьому році, і вже навіть в дві тисячі двадцять четвертому році PayPal, на жаль, у нас не активний. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, ви зареєструвалися в PayPal. Так, все чудово, все пройшли верифікацію, все супер, працює, клас. Навіть якісь робили транзакції, ну, наприклад, вам родичі, да, зробили якусь транзакцію там з Німеччини або з іншої країни Європи, і у вас все супер. В Тіктоці, на жаль, ну не так все. Чому? Коли ти налаштовуєш свій PayPal в TikTok, ну, вводиш, да, зрозуміло, номер свого гаманця, транзакція, на жаль, не проходить. Всі кошти повертаються. Тому, чому, знову ж таки, я обираю webmoney? З webmoney таких проблем немає. І в котрий раз вам рекомендую цей електронний гаманець. Але все-таки, якщо у вас принципова позиція щодо PayPal, рекомендація вам тоді наступна. Якщо у вас є родичі, проживаючи в країнах Європи, там, наприклад, Німеччина, Франція, Іспанія, немає різниці, ви можете попросити номер їхнього електронного гаманця та встановити в TikTok. А потім хай вони через свій PayPal зроблять переказ на ваш електронний гаманець PayPal. Це особиста рекомендація від мене. Ну, а далі ми продовжуємо для тих, хто все ж таки обрав webmoney.
Сидиш цілий день вдома і хочеш заробити гроші, не виходячи з квартири? Не знаєш як? Слухай уважно, і я тобі допоможу в цьому. Якщо тобі від чотирнадцяти років, в тебе ніколи не було картки Монобанк, ти можеш сміливо написати мені в Інстаграм, просто написати плюсик або хочу Монобанк. Я тобі надішлю це посилання. Або ще простіше, просто зайди в опис під відео та натисни на це посилання. В кінці не забудь вибрати віртуальну картку, саме віртуальну картку. Ти за це отримаєш приємний грошовий бонус. Та, окрім цього, якщо будеш гарно старатися та там працювати, зможеш отримати цю футболку також безкоштовно. Я чекатиму на тебе.
K computer, cute, unmute. Okay, computer.
Отже, друзі, ми обрали з вами вебмані. Хочу сказати вам наперед, що ви не пошкодуєте про свій вибір. Зараз вам потрібно завантажити два додатки. Перший – це вебмані та другий webmoneykeeper. Пізніше я вам поясню для чого. Отже, після того, як ви встановили ці два додатки, вам потрібно зареєструватися. Для початку ви додаєте свій електронний гаманець, який починається з букви Z, а потім ви маєте знайти в меню такий розділ, який називається «Пройти формальний атестат», англійською Create Formal Attestate. Що він означає? Ви маєте підтвердити свою особу для того, щоб нікому ваші гроші, окрім вас, не передалися, щоб жодні зловмисники не могли ними заволодіти. Ви зараз запитаєте, найпопу... точніше, це буде найпопулярніше питання, чи нікуди мої дані не зайдуть в інтернеті? Ні, друзі, це все зберігається лише в додатку і ви робите це один раз. Для початку вам потрібно пройти фотоперевірку. Що це означає? Вам потрібно сфотографувати свій паспорт старого зразку або ай ді-картку. Як ви пройдете вже фотоперевірку, вам потрібно буде пройти ще відеоперевірку. Друзі, це все робиться максимально просто і легко. Повірте мені, не я один і не тисячі навіть людей це проходили. І у вас це теж получиться. Коли вам уже підтвердять цей формальний атестат, ви можете робити наступне. Заходимо з вами, друзі, в обліковий запис. Я навіть взяв для себе телефон, щоб було простіше. Бачимо, друзі, в правому верхньому кутку є три рисочки. Натискаємо на них. У нас з'являється меню, Ми обираємо з вами параметри та конфіденційність. Далі обираємо баланс. Бачимо, грузить у нас. Натискаємо на нагороди за лайв-трансляції. Можна вдивитися, натиснути також. Друзі, тепер ми з вами додаємо спосіб оплати. Натискаємо «Вивести». Е, обираємо з вами регіон Україна. Ну, звісно ж, у кого він не був до цього обраний. Е, і спосіб виведення. Ви, як ви бачите, PayPal та webmoney, те, що я вам вже розповідав. До речі, хочу нагадати, що webmoney можна виводити від двох доларів, не менше. Так як ми з вами домовилися, обираємо зараз webmoney Wallet. Далі вам потрібно зробити підтвердження. Просто вводите свій номер телефону, вам приходить чотирьохзначний код, ви його вписуєте. Пройшли з вами. Далі у нас з'являється меню вказівки з виведення коштів. Ми натискаємо просто «Прийняти та продовжити». Далі, друзі, дивимося, у нас наступне меню «Прив'язати банківський рахунок». Пишемо, друзі, ім'я та прізвище, яке ми вказали у webmoney. Е, можна, до речі, українською мовою написати. Номер банківського рахунку ми з вами беремо те, що з webmoney. Тобто це ваш номер електронного гаманця, який починається з букви Z. Е, дивіться, установити як основний – це по бажанню. Якщо ви будете на постійній основі виводити, можете спокійно натискати «Установити як основний». Далі ми з вами натискаємо «Надіслати». Як бачимо, спосіб оплати додано. Все. Тобто ми додали і тепер ми можемо виводити. Далі, друзі, ми з вами повертаємося в наше меню. Ну, ви зрозуміли, да? Там, де нагороди за лайв-трансляцію. Ну, бачимо, да, в мене невеличкий, на жаль, баланс. Хотілося б більше б там би б нулів би б. Але що є, то і є. Давайте натискаємо з вами «Вивести». Бачимо, ми переходимо знову в меню «Спосіб оплати». Дивіться, друзі, бачите, мій е, webmoney уже доданий тут. Бачите, і навіть не так, як я вам і казав до цього, мінімальна сума виведення два долари. Е, що нам пропонується в сумі виведення? Нам пропонується вписати суму, яку ви хочете зараз вивести. Я зазвичай натискаю просто на усі, тому що, ну, я не бачу сенсу залишати щось, якщо вам і так нормально дарують на трансляціях, ви з легкістю наберете знову два долари. Бачите, друзі, да, сервісний збір – це комісія. Це перша комісія, з якою ми з вами зустрічаємося. Прошу вашу увагу теж на це звернути, тому що не тільки тут буде комісія. Натискаємо з вами «Вивести». Підтверджуємо, друзі. А тепер давайте засікати час, через скільки нам надійдуть гроші. Засікаємо, друзі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири. На чотир... За чотирнадцять секунд прийшло, друзі. Ви бачили, я засікав разом з вами. За чотирнадцять секунд надійшло. Йдемо далі. Бракує коштів на улюблені товари. Акції якісь не такі. Та й взагалі все дорого. А знаєш, що я тобі скажу? Що ти назавжди можеш забути ці фрази. Знаєш, яким чином? Все, що тобі потрібно, це переглянути моє попереднє відео на Ютубі, а після нього написати мені в Інстаграмі фразу «Хочу новус». Я надішлю тобі нове посилання на додаток новус, де ти зможеш заробляти та витрачати свої бонуси. Не віриш? Я тебе чекаю. Перевіримо разом. А далі, друзі, ви маєте зайти в вебмані та webmoneykeeper. Пам'ятаєте, я вам казав на початку відео? Зайдіть, будь ласка, і туди, і туди. Це просто, щоб ваш обліковий запис там був. Тепер заходимо в звичайний вебмані. Дивіться, друзі, я не знаю, як у вас. У мене вебмані працює з V P N. Якщо у вас вебмані працює без нього, це чудово. Якщо без нього не працює, завантажте, будь ласка, собі V P N і працюємо далі. Так, друзі, бачимо, да, в мене на даний момент є чотирнадцять доларів. Що ми розробимо з вами далі? Пам'ятаєте, друзі, хто дивився мої попередні відео, я розповідав про такий сайт, як Best Changer. Там я показував людям, багато людей, хто проходив через це, там був обмін саме цієї валюти. Зараз, друзі, я вам рекомендую вже новий спосіб. Дивимося з вами, який. Натискаємо, дивіться, друзі, у мене російською, якщо у вас якоюсь іншою мовою, натискаєте «Перевести».
Бачимо, да, у нас є така функція, називається через Exchanger Money. Ми натискаємо на нього. Далі, друзі, ми вибираємо з вами на банківську карту в ю ей, тобто в гривнях. Ми переходимо саме на цей сайт Exchanger Money, запам'ятайте його, друзі. Дивіться, я вже є на цьому сайті. Чому я і легко сюди і перейшов. Е, хто перший раз, ви це робите, вам це буде зручніше робити через webmoneykeeper. Але знову ж таки, друзі, дивіться, все тут просто. Вводите свої дані і заходите. Дивимося з вами далі, друзі. Трошки незвичне, да, меню для вас. Бачимо, у нас вже є обрана валюта, це дабл ю ем зет, ну це тобто долари. І ми переводимо їх в ю ейч, в гривні. Пролистуємо вниз. Бачимо, да, у нас є така е, меню «Продать дабл ю ем зет по готовій заявці». Е, дивіться, друзі, давайте ще раз згадаємо. У мене зараз є чотирнадцять доларів. Але, друзі, ми маємо зважати обов'язково на комісію. Обов'язково. Тобто це не означає, що у мене от прям є там чотирнадцять доларів тринадцять центів, значить я можу обміняти чотирнадцять доларів тринадцять центів. Швидше за все, мені треба шукати курс просто чотирнадцять. чотирнадцять дабл ю ем зет. Дивимося, які тут є для мене найкращі, які тут є для мене найкращі е, варіанти. Тобто ви бачите, да, друзі, що не на кожен банк ми ще можемо обміняти. Он, наприклад, є просто Приватбанк, а є любой банк. Тобто ви можете на будь-яку українську картку обміняти. Е, дивимося, друзі. Ну, найвигідніший із всіх варіантів, я бачу, для мене це є найвищий, мабуть. Е, це якщо я віддам чотирнадцять дабл ю ем зет за чотириста тридцять п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Ну що, друзі, давайте обираємо цей курс. Так, друзі, дивимося, ми ввели код. Бачите, друзі, ваш кошельок написано. Тобто це ваш гаманець, який починається з літери Z. Ви пам'ятаєте, да? Електронну пошту вводите, друзі, ту, на яку ви реєстрували профіль у вебмані. Далі дивимось, друзі, ми маємо написати свій номер карти, який вам найзручніше. Ну, я сьогодні напишу е, приватовську картку. Зважайте, до речі, що Приватбанк завжди бере комісію. Ну, Тих, у кого приват, <laughs> ви знаєте чому. В інших такого немає. Так, дивимося, друзі. Далі ми натискаємо, ну, вибираємо банка вже ж і натискаємо, друзі, «Продать». Натискаємо «Продать». Тут написано «Внимание». Якщо хочете, поставте на паузу, прочитаєте це, а ми натискаємо на «Да». Дивіться, друзі, зараз у нас двадцять два двадцять чотири на годиннику. Стан заявки написано такий. Очікуйте відправку переказу на вказану вами картку не пізніше п'ятнадцятого дванадцятого одинадцятої двадцять чотири. Ну, вважайте, друзі, що це півдня. Тобто це найбільший прям термін, скільки вам потрібно буде чекати. Я гадаю, що ми з вами зараз довго чекати не будемо. Давайте, друзі, ми з вами дочекаємося. І в нас є переказ, друзі. Нарешті прийшло нам переказ. Е, дивіться, комісію все-таки свою взяв Приватбанк. Е, давайте подивимося, що у нас залишилося на вебмані. Так, дивимося. На веб... Подивіться, друзі, комісію вебмані за переказ взяло аж дванадцять центів. Тобто те, що я вам і казав, що завжди враховуйте комісію. Отже, робимо висновок. Комісію ми платимо Тіктоку за те, що він нам переказує кошти. Тікток, е, платимо комісію вебмані за те, що він <laughs> робить обмін нашої валюти. Ну і якщо, я ж кажу, якщо, наприклад, у вас тільки Приватбанк, то він теж бере свою комісію. Так що, друзі, враховуйте такий момент. Е, обов'язково дивіться ще який момент, це не кінець. Е, після того, як вам уже переказали кошти, ви маєте, дивіться, натиснути функцію в самому низу «Подтвердить получение перевода». Обов'язково ви маєте це натиснути, аби не потрапити в чорний список. Все. Ви підтвердили обмін і можете залишатися спокійним. Друзі, я дякую всім, хто з самого початку і до самого кінця переглядав це відео. Я сподіваюся, що воно було вам корисним. Ну, а від себе я хочу вам побажати всього найкращого. Якщо у вас будуть якісь запитання, раптом ви щось не зрозуміли, ви завжди можете мені написати в Інстаграм. Я відповім абсолютно кожному. Ну, звісно, якщо ви раніше до мене не потрапляли в чорний список. Всім всього найкращого, друзі, мирного неба над головою, перемоги нам всім. Заробляйте собі, ну і, звісно ж, не забувайте про мене. Всім дякую, друзі, всім пока.